Вітаю! На цьому уроці ми продовжуємо тему властивостей степенів. І спочатку давайте повторимо ті властивості, які ми розглядали на минулому уроці. Нехай у нас є два у десятому степені помножити на два у п'ятому степені. Як можна спростити цей вираз? Ми знаємо, що коли степені з однаковою основою перемножуються, то основу залишають ту саму, а показники степенів додають. Основи однакові, степені перемножуються, отже це буде два в п'ятнадцятому степені. Ми також вже знаємо, що два в десятому степені поділити на два в п'ятому – це те саме, що й два в п'ятому степені. Ми просто віднімаємо показники степенів, а основу залишаємо ту ж саму. Отже, це дорівнює два в степені десять мінус п'ять, а це два в п'ятому степені. І наприкінці уроку ми розглянули ще одну властивість степенів. Що як ми два в десятому степені піднесемо до п'ятого степеня? Давайте поміркуємо, що ж взагалі означає цей вираз. два в десятому степені ще в п'ятому степені ми можемо записати як два в десятому, помножити на два в десятому, помножити на два в десятому, помножити на два в десятому і ще раз помножити на два в десятому степені. Все, що я зробила, так це помножила два в десятому степені саме на себе п'ять разів. Це і є два в десятому степені ще й у п'ятому степені. А з першої властивості степенів ми знаємо, що можна додати показники степенів, оскільки перемножуються степені з однаковою основою. І якщо ми додамо ці показники десять плюс десять плюс десять плюс десять плюс десять, то що ми отримаємо? Ми отримаємо два в п'ятдесятому степені. Що ми тут, по суті, зробили? Ми помножили десять на п'ять і отримали п'ятдесят. Це і є третя властивість степенів. Отже, якщо число підноситься до степеня, а потім повністю цей вираз підноситься ще до одного іншого степеня, то в такому випадку ми можемо перемножити показники степенів. Розглянемо ще один приклад. Чому дорівнює три в сьомому степені і все це ще у мінус дев'ятому степені? Нам потрібно всього-навсього перемножити показники степенів, тобто перемножити сім та мінус дев'ять. Отже, це буде три у мінус шістдесят третьому степені. Як ви могли переконатися, ці властивості справедливі як для степенів з додатними показниками, так і для степенів з від'ємними показниками.
А зараз ми розглянемо останню властивість степенів. Нехай у нас добуток двох і дев'яти підноситься до степеня сто. Виявляється, що цей вираз ми також можемо записати як два в сотому степені помножити на дев'ять в сотому степені. Давайте подивимося, чи насправді це так. Візьмемо менші числа. Нехай нам потрібно чотири помножене на п'ять піднести до третього степеня. Чому це дорівнює? Це дорівнює чотири помножити на п'ять, ще раз чотири помножити на п'ять, і ще раз помножити на чотири помножене на п'ять. А це те саме, що й що чотири помножити на чотири помножити на чотири помножити на п'ять, на п'ять і на п'ять. Вірно? Ми всього-навсього поміняли місцями множники. Нам це дозволяє переставний закон множення. А чотири помножити на чотири помножити на чотири – це ніщо інше, як чотири у третьому степені. А п'ять помножене на п'ять помножене на п'ять – це те саме, що й п'ять у третьому степені. Отже, можна вважати, що ця властивість дійсно справедлива. І коли я, власне, вивчала властивості степенів, то завжди їх забувала. Тому доводилося їх виводити ось таким нескладним способом, так би мовити, доводити. А доведення – це просто пояснення того, чому те чи інше правило або властивість справедлива. Ось і всі властивості. А тепер я пропоную їх ще раз повторити. Якщо нам потрібно, наприклад, два в сьомому степені помножити на два в третьому, то ми можемо просто додати показники степенів, а основу залишити ту саму. Це буде два в десятому степені. Якщо ж нам потрібно два в сьомому степені поділити на два в третьому, то ми маємо показники степенів відняти. У результаті ми отримаємо два в четвертому степені. Якщо ж у нас два в сьомому степені підноситься ще до третього степеня, то показники степенів ми перемножуємо. Це дорівнюватиме двом у двадцять першому степені. І нарешті, якщо ми добуток двох та семи підносимо до третього степеня, то це дорівнюватиме двом у третьому степені помножити на сім у третьому степені. І тепер, знаючи всі ці властивості, давайте розв'яжемо один складний приклад, у якому потрібно буде застосувати не одну, а одразу декілька властивостей. Що ж, поїхали. Чому дорівнює три у другому степені помножити на дев'ять у восьмому степені, і це все ще підноситься до степеня мінус два.
У нас степені з різними основами. Що ж робити у цьому випадку? Подивіться уважно, дев'ять ми можемо подати у вигляді степеня з основою три, чи не так? дев'ять – це те саме, що й три у квадраті. Тож давайте запишемо дев'ять саме у такому вигляді. Цей вираз рівнозначний виразу три у квадраті помножити на три у квадраті і ще у восьмому степені. І це все підноситься до степеня мінус два. Я всього-навсього замінила дев'ять на три в квадраті, адже ми знаємо, що три помножити на три – це дев'ять. Тепер ми можемо скористатися властивостями степенів, щоб спростити цей вираз. Це буде три у квадраті помножити на три у степені два помножене на вісім, тобто на три у шістнадцятому степені. І це все ми ще підносимо до степеня мінус два. Це ми застосували третю властивість степенів. Тепер давайте скористаємося першою властивістю, адже тепер у нас перемножуються степені з однаковою основою. Ми можемо основу залишити ту саму, а показники степенів додати. Це буде три у вісімнадцятому степені, вірно? два плюс шістнадцять – це вісімнадцять. І все це у степені мінус два. Ось ми майже і спростили цей вираз. Залишилося ще раз застосувати третю властивість. Це дорівнюватиме трьом в степені вісімнадцять помножити на мінус два, отже це буде три у мінус тридцять шостому степені. З першого погляду здається, що цей вираз просто неможливо спростити. Проте, як ви переконалися, нічого складного тут немає. Просто потрібно робити все крок за кроком, не поспішаючи. Спочатку ви застосовуєте одну властивість степенів і спрощуєте одну частину виразу. Потім застосовуєте іншу властивість і спрощуєте іншу частину. З кожним разом вираз ставатиме простішим і простішим. Ми з вами розглянули чотири властивості степенів. Вони не дуже складні, їх можна запам'ятати. Проте на той випадок, якщо ви раптом забудете одну з них або ж всі одразу, можете вивести їх власноруч на простеньких прикладах, як я вам показувала. І впевнитися, що все робите вірно. Наприклад, тобто коли степені перемножуються, то показники степенів потрібно саме додати, а не відняти. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. А наразі все і до зустрічі на наступному уроці!